Вітаю тебе, пробуджена душа. Чи виникали у тебе такі думки, як у мене, що більшість людей не помічають, що вони живуть у своїй голові, що весь день це безкінечний потік думок, суджень, спогадів, планів. Ми думаємо про те, що вже сталося, і про те, що, можливо, станеться. Але рідко коли ми справді перебуваємо тут, у моменті, який відбувається зараз. Розум створює шум. І цей шум ми приймаємо за себе. Ми віримо, якщо думки не зупиняються, це означає, що ми живі. Але це не так.